Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами пограємо у гру "Будинок який?" Будинок який затишний. Будинок який сімейний. Будинок який теплий. Будинок який світлий. Будинок який батьківський. Будинок який багатоповерховий. Будинок який дерев'яний. Будинок який одноповерховий. Будинок який цегляний. Будинок який бетонний. Будинок який сільський. Будинок який дитячий. Будинок який темний. Будинок який любий. Дякую за увагу, малята. Гарного вам дня!